Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо тему квадроберів. Хто це такі, навіщо вони все це роблять, а саме повзають на чотирьох ногах, скажімо так, тобто вони використовують руки і ноги як лапи, уособлюють собі тварин і одягають маски, тобто ще ми і не знаємо, хто там за цією маскою, що це за дитина. Ми бачимо, що це якась лисичка, чи котик, чи собачка, чи єнот, чи ще хтось. Така цікава гра, в якій дуже дивні думки стосовно того, добре це чи погано. Чому так багато думок про те, що це, наприклад, добре? Ми зараз з вами це розглянемо. І тому про те, що це погано. Отож, якщо ми подивимося на самі рухи, які виконує дитина, це можуть бути стрибки, ходіння на чотирьох кінцівках і так далі, мяукання, тобто якісь звуки імітуються тварин. Ми говоримо про те, що це може бути і непогано. Деякі психологи говорять про те, що таким чином в дитини розвивається емпатія. Тобто дитина відчуває іншу людину, іншу тварину, вона може зрозуміти, що та переживає, опинившись у її шкурі, перевтілившись в неї, в грі, звичайно. Але ж, якщо це і розвиває емпатію, то добре, якщо ця емпатія, ця дитина з емпатією, вона є в групі здоров'я. Якщо ж ця дитина схильна до навіювання або схильна до якихось гіпнотичних станів, коли так просто ви щось сказали і вона вірить у все підряд, коли в неї багато страхів, наприклад, її легко в чомусь переконати, вона швидко йде на поводу у своїх товаришів і так далі, треба бути обережним з тим, щоб вона виявляла дуже багато емпатії, тому що це може бути некорисно і небезпечно. Минулого разу ми говорили про те, що є питання з мисленням, наскільки дитина глибоко пірнає в цю тему. Якщо вона пірнає глибоко, занурюється і не хоче звідти виходити, ми з вами казали про те, що це аларм-аларм, і нам треба бігти до лікаря, ну принаймні до психолога, який би нам підтвердив або сказав ні-ні-ні, все добре, живіть спокійно. Це пройде, ось давайте, якщо через два тижні не пройде, то ви до мене ще раз прийдете. Але нічого страшного в цьому не бачу. Доки вам цього не сказали спеціалісти, все ж таки звертайте увагу.
Отож, все-таки, коли ми говоримо про те, що це корисно, як мінімум це вид спорту. Ще деякі батьки говорять про те, що це класно, що з'явилася ця квадробіка, тому що до цього я не могла ніяк свою дитину примусити ходити хоч на якийсь вид спорту. А тут вона виносливість, гнучкість свою розвиває, вона сильна стає, м'язова сила наростає, тому як добре, що це є. А те, що там вона одягає лапки, скажімо, на свої кінцівки і маску, ну, хай так буде. Але те, що я бачу, як змінюється її тіло, як вона набагато краще їсть, краще спить, як вона фізичне навантаження має, то я дуже рада, що так воно з'явилося. Можна зрозуміти таку маму? Можна. Звичайно, ми бачимо в цьому ще один плюс, тобто емпатія плюс фізична підготовка. Начебто все гаразд. Якщо ми дивимося ще й на перевтілення, як на можливість не просто емпатію прокачувати, а на можливість взагалі розвитку емоційного інтелекту, як на мистецтво, акторську майстерність. Дитина ще більш відточує і може своїм перевтіленням розвивати власну емоційну палітру і розуміння різних людей, різних типів людей, типів мислення, типів виразу емоцій і так далі. Звичайно, все це звучить як дуже позитивна частина загального гармонійного розвитку дитини. І інколи воно так і є. Але нам не потрібно забувати і про те, що дитячий мозок, він дуже пластичний. І десь до дванадцяти-чотирнадцяти років він все ще достатньо активно розвивається, створює багато міжфункціональних зв'язків нейронних і багато самих клітиночок всередині кожної частини мозку, яка відповідає за певну функцію, мислення, пам'ять, увага, уява і так далі. Дитина може дуже багато чого схоплювати, і на цьому вона може будувати надалі свої інтереси і навіть якісь концепції бачення, і навіть свій світогляд. Тому з будь-яким занадто сильним захопленням, що б це не було, нам треба бути дуже уважними і обережними. Якщо ж дитина, ви бачите, що у вас підліток, дівчинка, і ця дівчинка не просто дуже гарно і красиво вдягається, але цей хвостик лисички дуже вже звабливо сидить на попі.
Треба звернути на це увагу. А куди вона з цим хвостиком лисички йде? Якщо це ще дитина, наприклад, першого чи другого класу, дівчинка з вушками і хвостиком, ну, дивно, цікаво, мило, але все ж таки, ну, якось це нормально загалом, якщо так ми дивимося. Але коли ми бачимо таку дівчинку, якій вже дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, виникає питання, як мінімум, небезпеки того, що хтось може сприйняти це за сексуальний прояв. Тому що багато з таких речей, як вушки, хвостики, є і в сексуальній культурі, є в секшопах, які там теж можна купити. Туди можна прийти і дитині, яка неповнолітня, і не буде у вас гарантії, що їй там не продадуть. А це трошки гірше, ніж з цигарками. Тому що тут взагалі ми не знаємо, хто може цим скористатися, як може хтось на це відреагувати і чим це може закінчитися. Особливо, якщо сама дівчинка не усвідомлює, що це сексуалізація її просто у втіленні якоїсь ще і тварини. Це тема непроста, і вона йде на межі психологічного і сексологічного підґрунтя. І тут краще ще спитати у сексологів, як вони це бачать, як вони бачать оцю норму, не норму, і наскільки це відхиляється взагалі від нормальної сексуальності людини. Звичайно, коли ми говоримо про те, що людина уособлює себе і сприймає себе як тварину, то ми говоримо про те, що нам потрібна консультація психіатра. Коли ж ми це бачимо час від часу, коли людина просто перевтілюється, потім вона знов виходить з цього стану і живе спокійним життям, ну, скоріш за все, це дійсно якесь хобі. Але і для цього хобі нам потрібно зрозуміти мотив, що рухає цією дитиною, чому саме це? І які тут можуть бути моменти. Наприклад, дитина може не переносити, важко переносити якісь події чи якийсь емоційний шквал, який в неї є. Особливо, якщо ми дивимося на підлітків, цей шторм, він взагалі нормальний. Психологи називають його нормальною драмою цей період, тому що це реальна драма, яка відбувається в підлітковому організмі, справжня драма, яка відбувається між батьками і підлітком, між школою і підлітком, між соціумом і підлітком. І вона звичайна, тому що кожен так чи інакше її проходить. Тож, говорячи про підлітка, який має бажання бути гарним, красивим, подобатися, бути модним, бути в стилі, в в розумінні того, що відбувається поряд, відповідати субкультурі, а зараз це вже як субкультура. Ну, були ж емо і є фактично, просто вже не так популярні, були готи і є, а є ще і квадробери. Ну, одна з частин, що ж тут поганого? Нічого поганого. Погано може бути тільки тоді, коли цього забагато і коли, крім цього, нічого в житті немає. Підліток сам по собі дуже емоційний. І якщо у підлітка не вистачає сил справитися з тим, що з ним відбувається, чи з тим, що відбувається навколо, і зі своїм сприйняттям навколишнього світу, він може зробити декілька кроків назад. Тобто це може говорити про те, що дитина не справляється зі своїм життям і з тим, що на неї навалилося. І вона каже: ні, от я регресну, я не хочу. Я не хочу бути дорослим, я не хочу бути навіть людиною, я хочу бути котиком чи собачкою, яких я бачу скрізь. І це так мило і приємно, і можна я хоча б півгодинки чи годинку в день побуду цією собачкою чи котиком, і в мене не буде проблем, і я буду просто м'яукати, стрибати, і мене хтось буде чесати за вушком. Патологічно це? Ну, ні. Все ж таки ні. Чому? Ну, тому що це відкат назад, тому що дитина говорить про те, що я годину побуду, півгодини побуду. Я не я є цей кіт, а я просто як кіт, або я кіт тільки годинку, а все інше я все одно весь інший час я йду, щось роблю, як звичайна людина, як учень і так далі. Тобто допомога потрібна, але в чому? Не в тому, щоб розбити для дитини цей образ тварини, якийсь анімалістичний, а для того, щоб ми могли звернути увагу на те, що дитина не вивозить, що їй просто потрібно якось допомогти для того, щоб їй стало легше. І цей симптом відпаде сам по собі, тому що їй не треба буде заглиблюватися і настільки відкочуватися назад прямо до рівня тварин, щоб просто витримати навколишній світ. Це одна з варіантів норм, норми і один з симптомів, які можуть бути, коли дитина не може витримати чогось. Якщо ж дитина взагалі йде з цього реального світу в фантазійний світ, ми говоримо про те, що цей світ для неї не цікавий. Вона взагалі захоплюється іншими культурами, можливо, неіснуючими, вона сидить постійно в аніме, вона читає книжки тільки такого спрямування, вона абсолютно не живе в теперішньому світі. І як тільки вона виходить з, там, з книжки, з, з цього перевтілення, уособлення, вона перестає радіти життю, вона стає ніяка, сумна. Це може говорити про глибокий депресивний стан дитини або тривожний стан, що для того, щоб це подолати, вона намагається ну, в щось інше, на щось переключити свою увагу, щоб їй не було так погано. Це патологічний стан. Так, це патологічний стан, він потребує включення батьків, психолога, можливо, консультації дитячого психіатра і призначення, можливо, антидепресантного чи протитривожного лікування, медикаментозного, ну і, звичайно, психотерапії. Але це також не психотична частина, ми не говоримо, що це патологія прям з великої психіатрії. Коли ж це буде ось прям все, це не норма? Ну, по-перше, ви це побачите самі. Не вистачить слів, не вистачить уявлення для того, щоб описати ті речі, які буде робити, наприклад, ця дитина. Вони будуть настільки вичурними, настільки незрозумілими і в той же час зрозумілими, як для тварини, як для поведінки тварини, вони будуть настільки не прив'язані до реальності, що вам стане тривожно, дивлячись на цю дитину. На погляд, який вона в цей момент має, на вираз обличчя, якщо, наприклад, в неї є вушка і немає маски, ви можете бачити, на те, наскільки вона поглинена цим всім, наскільки вона повністю все своє життя підпорядковує цьому. Тобто тоді ми не говоримо вже, що це якась історія про заміщення чогось, депресії, апатії, неможливість витримати щось і потрібно якесь знеболення. А ми говоримо про те, що мета, мотив цього всього саме в тому, що дитина хоче йти в інший світ, бути іншою людиною чи іншою твариною, і повністю все-все-все підпорядковується саме цій цілі. Все життя підпорядковується цій цілі. Тож основне, на що ми звертаємо увагу, як батьки, так і психологи, що стоїть за поведінкою дитини, який мотив, чому вона це робить. Тобто ми дивимося на симптом, ми його бачимо, ми його описуємо, просто без емоційно не даючи оцінку йому якусь, ми просто його описуємо. І далі ми задаємо собі питання і задаємо питання, там, ряд питань дитині для того, щоб з'ясувати для себе, який мотив цієї поведінки. І якщо він сам для себе, наприклад, я хочу бути котиком і гратися котиком, тому що це мені цікаво, або єдине, що мені цікаво. Якщо там немає ні страждань, ні переживань, ні ще будь-яких інших частин, а вона просто класно себе почуває, і тільки не переривайте це, Задоволення моє, ну тоді ми говоримо про те, що тут може бути багато питань саме психіатричних. Можливо, в нас є розлади мислення серйозні, і треба звертатися до лікаря. Тож дивіться на мотив, задавайте собі питання і задавайте питання дитині, з яких ви можете отримати ту відповідь, на яку ви очікуєте, чи яка викличе у вас або занепокоєння, або навпаки допоможе вам підтримати свою власну думку і відчуття, що все гаразд. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе, підписуйтесь на наш канал, якщо вам подобається відео, пишіть нам питання і до зустрічі!